Туман війни відійшов разом з пам'яттю про їхнє буття. Зараз от ми про це поговоримо, але після того, як почуємо, що от на прес-конференції, присвячений третій річниці повномасштабного вторгнення, говорить президент України.
Які віддали своє життя заради України. Лідери, які сьогодні з нами офлайн і онлайн, всі підтримують Україну, наш суверенітет, наш захист, нашу територіальну цілісність. Як і тоді, так і сьогодні ми всі знаємо, що це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна. Як і тоді, так і сьогодні важливо це знання не приховувати і називати речі своїми іменами. Будь-який дієвий спротив народу у війні засновується саме на усвідомленні правди, правда, яка об'єднує людей в країні та усіх в світі, хто підтримує. Я дякую усім вам, шановні друзі, дякую вам за підтримку, дякую усім нашим людям в Україні, усім українцям вдячний, усім українцям в світі, які підтримали свою державу. І дякую за те, що ми за 3 роки не втратили головного єдності, не загубили правди, не зрадили своїй меті, надійному тривалому миру для України, справедливому миру. В якій точці ми сьогодні, 24 лютого 2025 року, через 3 роки від початку путінської триденної спеціальної військової операції, Україна жива, бореться, і у нашої держави друзів у світі більше, ніж будь-коли. Ніхто у світі не вірить російській брехні про нашу державу, наших людей. І навіть ті, хто, на жаль, став спільником Росії у війні, хто бреше разом з нею, усі вони розуміють, кого і в чому вони підтримують. Вони можуть зробити різні кроки, вони можуть заробити якісь гроші на своїх відносинах з Росією зараз, але ніколи не здобудуть повагу. І наша повага зараз українців, українок, також мільйонів людей в всьому світі, наша повага усім вам і таким лідерам і народам, як ваші, які з нами від початку, які допомогли врятувати тисячі життів, які допомагають нам.